В рашці і так все не слава Богу, а тут ще і цей цирк під'їхав. Руській православній церкві прийшов кінець, якщо в неї такі експерти. Один зі справкою, інша жорстока вбивця собак, а третій, вибачте, пе де еф-файл, наркоман і сатаніст. Знайомтеся, це голова Рацирсу Олександр Дворкін, який начебто відстоює чистоту православної релігії. Але насправді під маркою боротьби із сектами він знищує демократію та забирає права і свободи. Цей псевдоексперт назвав і Україну сектою. А потім ви самі бачите, що сталося після цього. В Україні, як він зізнався, в нього також є свої люди. Оце компашка підібралася. Це мова про Ірину Кременовську та Олексія Святогора, які також працюють на Рацирс, але уже в Україні. Вони розповсюджують ФСБшну пропаганду і так також руйнують нашу країну зсередини. Українська та Святогор – догхантери, які жорстоко знущалися над собаками. Їх навіть був сюжет на С Т Б. А ось іще один їхній колега, але вже у Чехії, який також, бачите, говорить про Кременовську. А Кременовська, до речі, випустила про Яхла статтю, в якій вона його захищала. Так ось цей Якуб Яхл виявився пе де еф-файлом. Про нього вже знято три фільми журналістських розслідування, в яко-, в яких очевидці розказали правду про те, що він коїв у Африці з дітьми. І ось такі от експерти захищають чистоту релігії? Вам не смішно? Це якийсь цирк чи що?